Моросить дощик такий невеликий, то й не знаєш, що робити. А я собі надумала, що треба мої декорації, мабуть, уже позбирати. Так, там два їжачки, тут жабка і казак, щоб всі. Та хотілося, щоб іще довше постояли. Ну, а як сніг піде? І воду треба вже закривати. У мене ще вода не закрита. Так, ну, мабуть, мабуть, сюди і хватить. Другий ящичок візьму і там візьму. Ну так, дивіться, зараз перестав. І вітер. Не знаю, як я буду грабати листя. Ну, якось, може, трішки погребу. Ух. Ой, я хотіла ще подивитися зараз, чи сірий приходив, поїв чи ні. Ага, поїв. <laughs> Листочки нападали в мисочки. Так, ну і ладно, пішли в гараж і там ще зберу. Ну да, і тут два їжачка. Зараз заберу, а камінці у нас так і лишаються. Так, треба ж до того їжачка треба дістатися ще, а тут же дощ лив. Зараз я на флокс стану. Отак. Опа. І заберу. Все. Думала, що я його підфарбую одного й другого. Та так і не підфарбувала. Так, ладно. Сойдет і так до весни. Так, я іще цього заберу. Ой, старенький ти вже. Він один із перших прийшов. Ну, оце такі їжачки.
Ну, тепер трішки попідмітаю листочки, де мітлою, де віником, бо воно порозносить мені тут. Добре, що в мене в дворі тут тільки дві черешні. Ну, там, правда, абрикоса, і там молоденька груша, і персик. Ну, то на городі, там можна і не збирати. Ну, а тут же треба збирати.
Я їх мету листочки, а вони падають і падають. Ну, таки справилась з цією діляночкою. Оце кожного дня тепер метимо, метимо, не тільки я, всі сусіди. Така у нас робота, коли дерева є. Ну і тут у мене ось ще ціла куча. Трішки дощик перестав моросить, то я тепер і тут іще попрацюю. Зараз хочу перевірити, чи світло в нас ще не виключили. Ой. Ага, ні, ще горить. Ну, в одинадцять, ще нема одинадцяти. Виключать і до вісімнадцяти. Так що краще на вулиці працювати.
Я їх згрібала, а вони сипляться. І оце за граблями тягнеться оцей плющ. Та я взяла ось такої проволочки металевої і хочу отак його тут якось прищепити, щоб не тягнулося. Чи вийде в мене, не знаю. Ой, та повинно вийти. О, хай воно так росте. Я хотіла оцю частинку паркану закрити. Ось так. Ой, тут вони що, сплелися? Ага. Стало холодать. Мабуть, треба одягнути зверху ще курточку. От так. Ну, а тут є куди засунути? Ні. Шукаємо дірочку ближче до цієї.
Я вже розповідала, ну може хто у мене тут новенький. Оце я цей плющ везла з Криму. Ну, ми жили в горах, там у хазяїв, і в них його море. І ми вже коли, ну, почну з того, що це було десь в дванадцятому році, е, значить, сьомого липня я упала, отут у мене була альпійська гірка, я упала і поламала отут е, собі руку, променеву кісточку. Ну і так права рука ніяк не робить, нічого, беремо перерву в роботі, відпустку і їдемо на море. Жили ми в Гурзуфі, в хазяїв, і вона мені дозволила взяти оцих гілочок. Уже там були вони з корінцями. І я, в мене там було заплетено вся альпійська гірка. Оце я й вони так у мене тут прижилися. Ну, я хочу продовжити цю історію. Так, це ще хай росте. двадцятого, зараз скажу, серпня. Ну, я думаю, як же це на українській мові, щоб правильно сказати. Ми Сашу, сина мого, запросили бути похресником. Так же ж. І ми поїхали, у нас тут в монастирі, при монастирі церква, і ми поїхали, щоб він домовився, на коли це можна ритуал цей зробити. А там, як піднімаєшся з е, е, церковної лавки або опускаєшся, там отака ступенька. І служби не було, було темно. Ну і я підвертаю ногу, тільки ця в мене вже зняли гіпс і все. Я підвертаю ногу, <laughs> падаю і ламаю тут променеву кісточку. Ну і поїхали знову на неділю чи на десять днів ми на море. Знову ж до тих хазяїв, то вони ж вони бідкались, бідкалися, потім сміялися з мене. Ну, це було в дванадцятому році. Ой, це дуже давно вже. Так, і цю сюди отак засуну. Ага. Я не дуже притискаю, щоб можна було потім перенести. Так, що в мене тут залишилось? Мені треба ще оцих проволочок. Куди ж його тут? Може, тут я якось засуну. То оце така в мене пам'ять про цей Кримський плющ. Ні, не, не виходить. Ну, він у мене був так заріс тут. Ну, де ж тебе засунуть? Так, давай. Ну-ну-ну. Нема як засунуть, нема дірочки доброї. Так, і ще в мене тут дві. Одна і вона друга. Ну, а потім, може, ще. Ага. Так хотілося. О, тут є. Тут можна добре засунути. І хай вони плетуться. Та це я дуже великі, мабуть, ті нарізала кусочки, можна було менші. Так. А, і ще одна. Одна, ну в мене ось ж тут теж плететься. О, тут можна теж. А, тут у мене якийсь шурупчик іще. Так, шурупчик іди сюди, а гілочка іди до мене. Ну, а іншим разом там іще он можна буде зробити. Так, тут є куди засунути. Так, отут же ж у мене на шуруп було скручено. Ой, може отак? Може сюди залізе. Ну все, вроді держиться. А, оце в мене нічим не прикріплено. Треба ще декілька, ну то вже потім наріжу і слідуючий раз перед тим, як буду грабати, завтра, може, знову ж насипеться. То отак попідв'язую, і хай воно тут плететься. У Люсі на, на таким паркані, ну, я не забула, в неї, мабуть, кирпичний, вони е, затіняючу сітку повісили зелену. І так гарно-гарно. Може, хто звертав уваги, я там показувала її будинок, її ділянку. Так, і в мене ще є одна робота. Я насипала листя, ще один мішок. І я вже відерце висипала туди землі. Тепер мені ще треба відерце, пів відра закрити. І це, мабуть, хватить. Навіщо мені так багато? Це вже два і там є. Ну, це я е, листяний торф робила.
Красавець, ти вже наївся? І що ти там крутишся? Пішов.
Туман сідає. Я пару годин назад пішла і зірвала туї. Тую кулькову дві штучки і отаку з жовтенькими листочками. Вони всі з п'яточками. І оце я тут е, залила в корнівін. Дякую, Люся. Ти виручила мене корнівіном. От. Ну, а пляшечки тільки дві. Тому дві будуть під пляшкою, а дві почекають, поки ще морозу нема. І я хочу в стаканчики от такі, горшочки, так, щоб не, не вилетіло від ціля. От, і в кінці паркану там, там завжди в мене сніг, волого. І я там їх посажу прямо в землю. Потім іще листочками придавлю, при, щоб їм було там тепло. От. Ну і побачимо на слідуючий рік, чи воно в мене виросте, чи ні. Та, думаю, виросте. Чому ні? Вони бояться спеки дуже, звісно, треба полив, полив, полив оці живці. Так. Ну і я, мабуть, кульки в оці, а оту з жовтим от такі горшочки. Тут у мене торф з лісу, пісок і земля звичайна. Ніякого добрива сюди не сипала, нічого, бо кинулася, в мене щось нема. Ой, бачите, навіть видно, що тут листочки. Земля волога. Так, понасипаю. А що лишиться, оце в гараж поставлю, пригодиться. Там і в гаражі треба наводити лад. Ну, щось, то нема коли, то темно там. Треба, щоб був світовий день хороший, або хоч світ горів. А коли світло горить, то хочеться щось інакше зробити. Так, хороша, м'якенька земля така, знаєте, пухка. От. Так. Ну, зараз. Так, я сказала оцю туди. А, в мене є сніж. Трішки пошкребу.
П'яточка тут хороша, а оце, щоб корінці дало. А полью там трішки є, то корнівіном, що і не дуже заливати, бо земля волога. Так, де вона чорна? Оце. Ага, отак. Придавлюю. Ну, звичайно, листопад місяць. Ну, нічого, а може й прийметься. Бо щось мені там здалося, що ті кульки якісь слабенькі. Отак буде це. Ну ж там, ну, оте в землю піде, оце буде зверху. Так, тепер іще одну. Ця трішки коротша. О, красавчик, ти поїв, доїв те, що сірий не доїв. Молодець, приходить як на роботу. Скоро всі... А що ти там іще доїдаєш? Скоро всі сюди. А це ще він злякався, мабуть. Ну, що жує там? Так, листочки мої не жуй. Не знаю, як його звати. І чий він. Ну, приходить. Ти голодний, да? Тебе не годують, котяра. Так, готово. Тепер ці дві. Чого ти йдеш до мене? У мене нема нічого. Ну, здрасте. Це що того не хватало. Що ти тут забув на столі? Я тут каву п'ю. Красавчик. От що ти тут забув? Угу. Це ти мені так дякуєш, чи що? Більше нічого не дам. І на стіл не треба лізти. У нас колись був кіт Вася. Здоровий теж. То Барсик після нього вже був. Барсик такий, як Мейкун. І Вася здоровенний був. Так той <laughs> Тільки посмажиш рибу, запах вже стоїть, і з кухні тільки вийдеш, а які там у нас кухні в хрущовках були. Він летить і на стіл. Колись зайшла, він всю рибу поїв. Ну, сама винувата, не треба було на столі лишати. Ну, це було давно. Мені там років двадцять сім було тоді. Так. Давай йди відціля. Бо зараз Фенді вийде, полетиш аж бігом. Ну все, трішки водички полью цієї з корнівіном. Це якийсь корнівін з розовим, рожевим відтінком. У мене ті білі були. Ну, які є, не знаю, потім ще. А, отут можна. Так. Ну і пішла я копати ямки і, і посаджу. Так, це вже в гараж. Це, я думаю, не влетить нікуди. Так, іди звідси. Поїв, йди. Так, ножниці, секатор. Все, іди, йди. Ну, ось так я посадила тут під парканом і дві під пляшечку, а ці ще поки що так. Ну, з'являться пляшечки, то накрию. Ну і хвата вже в цьому році.
Ми як в ресторані, привіт. Наташа прийшла, у нас завтра сміття забирають, вона вивішувала і прийшла. Кажу, давай чайку поп'ємо. Ну, а світла ж то нема.
Та немає ж, конечно.
Так оце ми сидимо, як в ресторані.
Не кажи.
Зараз на газу грію воду і чайок. Там цукерки, нічого Наташа не хоче. Каже, Тоня, я сідаю на дієту. Добре, і я з тобою тоді сяду, тільки я вже згущенки наїлась. То, то Віка їсть.
Віка.
Чого це? Так ти ж їх багато давала, ти ж не три давала.
Та я не знаю.
Там повна вазочка була.
Так головне, ромашка одна манюня, диви яка, а одна більша.
От, то Люся давала, не, не знаю, мабуть, оці менші, маленькі.
Оці. М. М.
А оце із твоїх ото що осталося.
М.
Зато вона халву під, під чисту всю, так що не треба говорити. А я ж спеціально їй не, то вона щоб кушала. У мене є оце ось, бачиш як.
М. Ага. Хорошо, то
Досиділись, таки дали нам світло.
будемо йти в хату.
Будемо розходитися.
Да.
Пока.
Пока.
Пока-пока.
Бачиш, <laughs> сидить.
Вона вже трошки набралася ума.
Да, да, красуня.
Уже й не кусається, і не бігає.
І вона, мабуть, вже за тобою скучила.
Да?
Ну, я тебе права.
Ти послушна, да?
Да, хороша дівчинка.
Та тут же ж на стовпі в нас світ є, і я сюди перейду щас.
Да, да, да.
Пошли.
Пошли.